Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні ми розглянемо ситуацію, яка склалася останньо в Польщі. Так, зараз голосніше стало про Польщу, і останньо достатньо об'ємна стаття вийшла на бі бі сі, де робився аналіз, чому в Польщі щодо України склалося так, а не інакше. Можна це аналізувати, звісно річ, і спиратися і на ту статтю можна, але найважливіше, з чого я хотів би почати, це нагадати слова Радослава Сікорського, міністра закордонних справ і одного з найважливіших і найвпливовіших друзів України, який постійно наголошує на тому, що він не підтримує політику нині діючого президента Навроцького і його оточення, але й тих радикальних прихильників антиукраїнізму у самому середовищі коаліції платформи обивательської, громадянської платформи. Радослав Сікорський при візитові до Києва зробив дуже, як на мене, важливу, я би навіть сказав, ключову заяву щодо майбутнього України і, звичайно, україно-польських стосунків. Він сказав, всі, хто хочуть зараз прогарантувати Україні безпеку, можуть одразу почати війну з Росією. Чому відкладати це на потім? Тобто, звичайно, це був якби пас тим, хто бере на себе відповідальність, не розуміючи її наслідків. Але промовисто в цьому є те, що зробив цю заяву саме Сікорський, саме в Києві. Тому розраховувати на те, що буде якась інша історія стосунків Україна-Польща найближчим часом, не доводиться. Ну бо що означає слова, сказані Сікорським? Це означає, що гарантії Україні ніхто давати не повинен. Ось приблизно таким чином. Тому що гарантія України – це війна з Росією. А воювати з Росією ніхто не готовий. В першу чергу не готова воювати з Росією, звичайно, сама Польща. І цього не приховує. Попри всі озброєння, попри всі нагортання історій про те, що ми зробимо найбільшу, найпотужнішу, наймобільнішу армію в світі, попри навчання, які проводяться в Польщі всупереч російсько-білоруським навчанням Запад дві тисячі двадцять п'ять, тим не менше готовність там до війни практично, ну, на не нульовій позначці, але десь там коливається між нуль і десять. Тому тут говорити про те, що ця заява була ось така малопомітна або яка не стосувалася безпосередньо стосунків України-Польща, не вартує. Тому що Польщу розглядають в цілому світі, а зокрема в Європі, як найближчого союзника України. І в плані географічному сусіди країни, і в плані ментальному, бо багато українців і поляків мають дуже подібні уявлення і про світ, і про зовнішнього ворога, бо спільний ворог завжди об'єднує краще, ніж навіть дружба, але тим не менше зараз ситуація інакша. В Польщі нинішній антиукраїнізм і антиукраїнська нарація є запорукою політичного успіху. Ти виступаєш проти українців, ти вже маєш три-чотири відсотки плюс будь-якої політичної сили. Тобто українці стали цапом відбувайлом.
Чи, як кажуть поляки, козлем офіарним у внутрішній політиці. Тиск російський на Польщу потужний. Є безпосередній кордон Польщі з Росією, Калінінград, тобто Кенігсберг. Є усі підстави вважати, що війна може бути розпочата на терені Польщі або утягнення Польщі у війну. І хто в цьому виною? Путін? Ні. Росія? Ні. Україна цьому виною. Бо майже сорок відсотків поляків вважають, що дрони, які прилетіли в Польщу, пов'язані з Україною. Тобто українці відповідальні за атаку дронами Росією на Польщу. Чому відповідальні українці? Ну, бо вони хочуть втягнути Польщу у війну. Це все пов'язано передовсім з тим, що нарації були вибудовані на основі іноземної присутності. Тобто українці – це іноземці, їх багато. Праві використовують антиукраїнську нарацію для того, щоб йти до влади по головах передовсім українських біженців і таким чином формувати своє політичне реноме. На превеликий жаль, ця карта зіграла, і тепер її розігрують усі політичні сили Польщі. Той, хто цього не використовує, той буде десь на останньому спискові серед усіх політичних партій. Та політична партія, яка каже, що українці добре, що вони збільшили надходження до польського бюджету, що всі ті кошти, ці вісімсот плюс, які виплачуються на дитину, перекриваються тими прибутками, які створили українці, створивши робочі місця, створивши нові підприємства, створивши нові стосунки і, врешті-решт, створивши платників податків, яких так потребувала Польща, бо той, хто заробляє, той платить податки, той, хто заробляє, формує пенсійний фонд, формує бюджет. Поляків було занадто мало населення, щоб формувати цей бюджет. Можливості великі. Величезна частина мешканців Польщі виїхала за межі Польщі, в Німеччину, Великобританію, Сполучені Штати. Тобто там вони вже формують бюджети і, можливо, інколи в ряди годи надсилають до Польщі кошти. А українці формують цей бюджет. Польщі можна з впевненістю сказати, що коли ти вийдеш на, в центрі Кракова, Варшави, того самого Любліна чи Вроцлава, то української мови будеш чути на вулиці рівно стільки, скільки польської, інколи найбільше. І це не може не дратувати середньостатистичне населення Польщі. Так склалося, тому що це мононаціональна країна, мономовна, монокультурна, велика країна і в географічному, в економічному, і в кількості населення. Просто велика країна з великою культурою. І тим не менше носії цієї великої культури не змогли пройти випробування присутністю іншомовного етносу, який перебуває і формує економіку Польщі, який впливає і формує культуру Польщі, бо врешті-решт кожний привносить, збагачує в національну культуру ззовні. Таким чином розростається, збагачується культура.
Але це, це не враховується, не доходить до середньостатистичного Ковальського, це не доходить до того, хто буде йти на вибори і голосувати. Вони вважають українців чужорідним елементом, його треба позбутися. І цей тиск на українську діаспору, яка перебуває вимушено в Польщі, це не добровільна і не економічна діаспора, це примусова діаспора, зумовлена війною, яка загрожує і Польщі в тому числі. Але це не береться до уваги. Тому, власне, навіть такий поміркований політик і дружній щодо України, без жодного сумніву, Радослав Сікорський, міністр закордонних справ Польщі, от він сформулював квінтесенцію того, що, в принципі, відчувають максимальна більшість мешканців Польщі загрозу від Росії і страх перед українцями. Звісно, тут розігрується пізніше карта Волині, розігрується карта УНУПА. Це все складові частини самого процесу, що робити в Україні. Ну, звісно, ніхто не забув і блокування кордону польськими фермерами, які блокували не тільки зерно вивіз-завіз, а блокували зброю, яка не могла надходити вчасно в Україну, і Україна не могла якісно боронити і територію Польщі в тому числі. Ну, але це було, і була заява президента Зеленського на Генасамблеї ООН, де він прирівняв Польщу до актора російського театру, тобто того, хто грає на користь Росії, не назвавши, до речі, Польщу, але так, з натяку було все зрозуміло, хто яким і яким вважає тих, хто блокує зброю на кордоні з Україною, президент України. Добро сусідських стосунків їх немає і ближчим часом не буде. Будуть просто моменти співпраці. Співпраці в чомусь є, в чомусь немає. Всі ті процеси, які підтримує Польща в Україні, для України, Starlink, фінансування, там вони дуже сильно цим хваляться. Потрібно шукати альтернативи, і Україна має сама знаходити кошти для того, щоб позбавити такого почесного права фінансувати хоча б щось в Україні Польщу. Польща має бути виведена за рамки відповідальності фінансової в підтримці України, тому що завтра зміняється влада, і це буде безвідповідальний підхід. Українські вимушені мігранти, які перебувають в Польщі, зараз стали жертвою політичних розбірок всередині Польщі, і вони надалі це буде відбуватись, тому що антиукраїнська карта в Польщі є козирною, і у кого вона на руках, перемагає в будь-якій політичній партії, в будь-якому політичному протистоянні. Україна має бути цього свідома. Так співпраці, так поглибленню контактів, але це не можуть бути контакти безпекові. Треба переглянути усі ті чутливі моменти, у яких Польща співпрацює з Україною. Тому що відмова може статися у найневідповідніший момент, у найчутливіший для України момент. Це може бути зроблено, не думаю, що спеціально, але це буде зроблено в угоду передвиборчій кампанії. І ствердити, що все це завершиться після двадцять сьомого року, після того, як пройдуть парламентські вибори в Польщі, можна, але підстав для таких тверджень немає. Є тільки відчуття, що це зміниться, що зараз ця антиукраїнська карта, вона розігрується тільки заради виборів. Але Чому вона розігрується заради виборів? Тому що ця карта є популярна серед виборців. Ось і все. І тому ясна річ, той, хто перемагає, пізніше грає іншими картами. Йому вже треба займатися іншими справами. Але тим не менше, у виборців ця популярність залишиться. Тому в Україні тут треба бути дуже обережною, дуже розважливою у співпраці з Польщею. Я би радив згорнути усі відповідальні моменти щодо зброї, щодо спільного виробництва, все те, що йде через Польщу транзитом, що там ремонтується за допомогою наших європейських союзників, це інша історія. Там, де існують на терені Польщі тристоронні проекти, їх можна залишити. Там, де цих тристоронніх проєктів не існує, вартує думати, як з мінімальними втратами для України ці проекти згорнути, тому що вони постійно будуть під прицілом небезпеки. Дамоклів меч використання антиукраїнської карти буде над ними висіти постійно. Тому тут потрібно диверсифікувати усе, що є українсько-польське, польсько-українське в тому числі. Це треба робити вже зараз, тому що завтра буде пізно і чекати, що воно якось допрацює до двадцять сьомого року, а потім розв'яжеться, ні, не вартує, тому що маховик антиукраїнської Польщі закручений так глибоко і так тривало, що воно пройде і далі після двадцять сьомого року. Вже зараз потрібно переглянути усі ті попередні угоди, які були укладені між Польщею і Україною щодо відбудови України. Звісно річ, можна йти на будь-які поступки, можна проводити найглибші, найкращі перемовини, але просто виключити із зони небезпеки безпекові проекти. Україна і Польща не мають мати між собою жодного безпекового проекту, зупинка котрого може завдати шкоди Україні. Будемо слідкувати з вами, шановні глядачі, яким чином будуть розв'язувати цю ситуацію і в Києві, і в Варшаві, і головне в Брюсселі, тому що Брюссель буде дуже важливим арбітром у стосунках Київ-Варшава. І тут, звісно річ, Польща буде довго думати, перш ніж завдати збитків українській економіці, але невідомо, чи вона не наважиться на те, щоб завдати збитків українській безпеці в подальшому. Я закликаю вас, шановні глядачі, шановні підписники, прослідкувати, чи ви відмітили птичкою дзвіночок, щоб одразу отримувати інформацію, що щось нове з'явилося на каналі. Закликаю підписуватися глядачів на канал, якщо ви дивитесь без підписки. Дякую всім за вподобайки, дякую всім за підтримку, за спонсорську допомогу. Україна переможе! Слава Україні!